Доброго дня, 18 вересня. Був в саду, а дивлюся, вже один плід лежить. Тут у мене Ред Чіф, схрещені Джероміні і Супер Чіф. От якраз буде можливість порівняти ці сорти. <coughs> Я підходжу, дивлюся, а що за плід, не можу поки що зрозуміти, чи Джероміні, чи це Ред Чіф, Супер Чіф. А зараз подивимося, от у мене тут Джероміні, тут вже я зробив штук 8 прищеп. В тому році були сигналки, і мені дуже сподобався цей сорт по своєму забарвленню, по лежкості і головне по смаковим якостям. Так, отут два яблучка, я бачу, вони ще трошки почали посипатися. <coughs> Яблука такі твердуваті, але м'якоть у них м'яка, соковита, м'яка, і багатьом ці сорти подобаються. Це вже Супер Чіф. Починає забарвлюватися. От таке забарвлення непогане має, розмір теж от сигналки. Супер Чіфа. Так, ну ще отам в мене цей рік відпочиває Ред Чіф. Ось трошки в тіні, ну от таке забарвлення. Але смак шикарний. От я їх зібрав. Зараз можна зважити. Так, і все-таки це більше Джероміні. От все-таки почав мене осипатися. 295. Так, 264. Відео в мене було влітку. Вони вже були, мали чудове, чудове забарвлення ще в серпні місяці, в середині. 220. Так, і Супер Чіф зважимо теж. 278. І отакий плід 344. Ось отакі вони можуть бути. І зараз головне, поки не було масового осипання, вже почав збирати навіть зимові сорти яблук, от рубінолу, так як не треба чекати, коли вже вони масово почнуть осипатися, а також коли підуть дощі. Тоді під час дощів <coughs> Яблука погано зберігаються. Хай влежується і потім продегустуємо ці чудові сорти. От грудень місяць краще за редів, ну, яблук просто не існує по смаковим властивостям. Що Джероміні, що Ред Чіф, ну Супер Чіф ще будемо пробувати, я ще не пробував.